Як вирішиться питання? От те питання, над яким ви думаєте, переживаєте, не знаєте. Зараз побачимо, як воно може вирішитись, на що треба звернути увагу, аби ви були щасливі, звичайно. Я лише заради цього беру карти до рук. Так, як вирішиться питання? Дуже швидко буде вирішуватись, до речі, але остаточно вирішиться вже, коли буде зовсім тепло. М'яко кажучи, це пентаклєва карта, да? Тобто це влітку можна сказати, ви відчуєте вже полегшення. Ну, в перший місяць літа, в червні місяці, а за весну ви будете ще намагатися все ж таки все це докупи зібрати. Проте ви робите гарну справу, розумієте? Зараз вам важко, зараз якісь загострені моменти, зараз дуже багато нервів, зараз ви заклопотані, зараз у вас нема навіть коли голову підійняти, щоб побачити взагалі, як воно там вирішується, це питання, але воно вирішується. Це головне. Так, <clears throat> що ще? Ще одна вісімка. Вісім була пентаклів, це вісім жезлів. Розумієте, енергія повертається, і у вас буде набагато більше можливостей, відкриються якісь додаткові шляхи до вирішення цього питання, навіть після вирішення цього питання або для вирішення цього питання є не один шлях. І ви побачите в найближчому майбутньому просто, що це питання можна вирішити декількома способами. Можливо, навіть, що для деяких осіб, ну це відсотків 30 мається на увазі, ви просто або переїдете, або перейдете на нове місце праці, або переїдете на нове місце проживання. Це так само може вирішити ваше питання. Що ще? Що ще? Четвірка жезлів. Ну, це розмови, це добрі розмови, це розмови мається на увазі, ну, в якомусь підтримуючому такому середовищі. А це там, де про вас піклуються, до речі, тому питання буде вирішуватись саме завдяки людям, які професійні в цій справі. Ви зможете або до таких звернутися, або просто ви їх знайдете в своєму оточенні, які зможуть вам допомогти. І що ще треба знати? Двійка мечу, що вибір буде робити доволі складно, да, складно, але ви його зробите вірно. Король кубків – це наповнення, наповнення емоціями і таким добрим сенсом мається на увазі, коли ви задоволені. Тобто питання вирішиться обов'язково, буде якийсь зайвий клопіт, можливо, з якимсь переміщенням мається на увазі, але так само ви будете бачити ще і багато шляхів, які можуть допомогти вирішенню цим справам. Двійка мечу каже за те, що буде важкувато зробити цей вибір, але він буде зроблений на вашу користь. Побачимось.